Я хотів би передати тепер слово пані Тетяні Єгоровій Луценко, голові Харківської обласної ради.
В цій залі присутні всі очільники регіонів України, обласні, обласні ради, військові адміністрації. І це насправді дуже потужна команда нашої держави. Сьогодні регіони України представляють не просто регіональний рівень в нашій державі. Вони фактично кожний на своєму рівні комунікують, спілкуються з кожною громадою, з кожним містом в своєму регіоні, для того, щоб ця робота була злагоджена і тільки для результату кожного регіону. Звісно, сьогодні в Києві всі проснулися від обстрілів, хто ночував в Києві. Я відверто вам скажу, що прифронтові регіони живуть так фактично щоденно. Це погано, що ми звикли. Це погано, що ми, жінки-керівниці, намагаємося ще й гарно виглядати, тому що ми тримаємо, як то кажуть, імідж нашої країни всюди. Але насправді це сила української нації, сила українських чоловіків і жінок, які захищають нашу країну, які очолюють міста, прифронтові міста, прифронтові регіони. Це сила тилових регіонів і міст, які приймають внутрішньо переміщених осіб, які приймають релокований бізнес. І це наша спільна задача – перемогти ворога. Мені шкода, що я не бачу свою родину, але я пишаюся, що саме мені в цей час випало очолювати Харківську обласну раду. Я пишаюся нашим місцевим самоврядуванням. Щодо викликів, ну ми всі розуміємо, виклик один. Ворог в нас один. Ми повинні зробити все для того, щоб його перемогти. Ми повинні допомагати Збройним силам України, і ми це робимо. Прифронтові регіони звітують, як відкривають школи під землею, як відкривають, будують лікарні під землею. І це не тому, що нам так хочеться, а це тому, що люди в регіоні залишаються. І ми це робимо на місцях. Це спільна робота регіонів, міст і громад. Це потреби, це підземні лікарні, це безпека на лінії фронту, це фортифікаційні споруди. Ми повинні бути сильні, і ми повинні розуміти, що ворог може нападати і надалі, після нашої перемоги. І ці прифронтові регіони – це форпост нашої країни. Шановні колеги, в нас за минулий рік була цифра двісті вісімдесят тисяч зруйнованих об'єктів або повністю, або частково. В цьому році вже триста тридцять, плюс п'ятдесят тисяч за рік. Але в нас більше ста тисяч відновлених. Київська область, Харківська, Запорізька. Йде відновлення, незважаючи на те, що триває кожного дня обстріл. Це відданість українських людей, насправді, які залишилися і не виїхали. Сьогодні будується житло внутрішньо переміщених осіб в прифронтових регіонах, коли наші діти отримують нагороди, працюючи і вчаться в підвалах, це результати нашої країни. Тому багато ще викликів, багато чого робити. І я не можу не подякувати Комітету європейських регіонів, який підтримує українське місцеве самоврядування. Я не можу не подякувати Раді Європи, яка підтримує місцеве самоврядування і щодо законопроєктів, і щодо відновлення.
Ми дякуємо Асоціації французьких регіонів, німецьких, всі, хто підтримують наші регіони. І сьогодні ви бачили, в нас з'явився новий партнер, і я не можу це не сказати, це Асоціація мерів С Ш А. Всі мери С Ш А прийняли рішення бути партнерами Асоціації обласних та районних рад України і запросили нас на свою конференцію. І це також результат, це довіра. І ми повинні перемогти, і ми переможемо. Слава Україні! Дякую.
Тетяна Єгорова Луценко, президентка Української асоціації районних та обласних рад. Дякуємо.